Подивитися очима безпосереднього учасника вуличних подій сьогоднішніх. У нас на скайп-зв'язку Спартак Сергієнко. Я сподіваюся, Спартак, ви зараз нас бачите і чуєте, принаймні, і можете трошки розказати, власне, що це був за день вашими очима.
Так.
Прошу.
Вітаю, Остапе. Вся справа у тому, що цей був день, напевно, це початок того, що президент ЗЕК, в простонароді Презик, вирішив на сьогоднішній день залити країну кров'ю. Ні на які умови він не йде, ні на які поступки він не йде. І сьогодні знову ми побачили нові жертви, нові трупи, які зараз знаходяться на Майдані, нові відірвані руки, вибиті очі. Сьогодні планувалось провести просту мирну акцію протесту під стінами Верховної Ради України, куди пішли люди. Після цього Беркут спровокував людей, почав кидати в їх бік шумові гранати, стріляти. І після цього почалися сутички з правоохоронцями. Все, що відбувалося сьогодні. І вони зараз тривають, тривають. І це все провокація зі сторони влади. Бо люди йшли мирно, ніяких жодних намірів вчиняти якісь безлади чи ще щось не було. Влада спровокувала людей, і ми бачимо, зараз люди знаходяться в такому стані, що їх вже дуже легко запалити, і люди вже підуть в бій. Що сьогодні відбулося, влада спровокувала, і те, що зараз відбувається на вулицях, це жахливо, але зрозуміло. Іншого виходу в країні у людей вже немає.
А ви ловите себе, Спартак, на думці, що, ну, в принципі, навіть, ну, у всьому поганому, навіть на гіршому треба шукати якісь, ну, якби, якусь логіку, якісь позитиви, якісь мотиви, так? Ось, чи десь нема відчуття, що якби це потрібно було для того, аби ми вже абсолютно позбулися вже, я не знаю, хто там найбільш наївний, то вже навіть і той, напевно, позбувся будь-яких ілюзій і оман, з якими вурдалаками ми маємо справу.
Так, я повністю з вами погоджуюся з тим, що в цьому є один позитив, але все це потрібно було починати набагато раніше. Бо дивіться, мирна акція протесту, яку, як зараз пропонує і закликає людей опозиція, завжди приводить до кровопролиття. Перший раз мирно стояли, людей прийшли, побили, закрили по в'язницях. Далі мирно стояли, людей почали вбивати. На сьогоднішній день знову почали вбивати. Ось до чого приводить мирна акція протесту. Я сьогодні в Фейсбуці на сторінці писав, що я закликав людей брати до рук зброю. Але я прошу правильно це зрозуміти. Я закликаю людей брати до рук зброю, щоб не йти на владу і збройним, злочинним шляхом її скоріняти, а для того, щоб вже боронити та захищати своє життя. Бо іншого варіанту у нас немає. Кожна мирна акція протесту приводить до кровопролиття, приводить до людських жертв. Сьогодні вже, тоді було 6 вбитих, сьогодні вже 6, вже 12, завтра ще будуть бити, завтра сотні будуть трупів, будуть кладовища заповнені, лікарні і тюрми. Тому все, що зараз відбувається, це в лапках позитивно, бо люди зрозуміли те, що стояти та чекати чогось, що завтра засвітить сонечко і запрацює мозок у нашого президента, він почне робити якісь реальні дії по порятунку людських життів та в цілому країни. Це вже, напевно, люди в це не вірять. І тому вони вже більш радикально, більш емоційно, я б так сказав, почали свої дії проводити. Але ті злочинні вказівки, які йдуть згори працівникам Беркуту по побиттю, по вбиттю людей, приводять до таких масштабних сутичок та силових дій. На моє власне переконання, якщо сьогодні влада не схопиться за голову, не наїсться якихось там таблеток від шизофренії, бо вони там всі хворі люди, вони що, не бачать, що зараз твориться на вулиці? Якщо вони цього не зроблять, буде величезна, величезна біда. Будуть тисячі ще будуть вбитих, тисячі будуть жертви.
Так, власне.
Це не людей вже не зупинити. Люди бояться не тюрем, люди бояться не бути вбитим, люди бояться жити при цій владі, яка на сьогоднішній день гвалтує та вбиває країну. Все.
От, власне, я хотів би, власне, за вашою допомогою, Спартак, щоб ви передали отой градус настроїв в людей, які, власне, як ви дуже влучно сказали, не бояться померти, а бояться жити в цій країні.
Так воно зараз і є, бо люди говорять, що жити так, як ми зараз живемо, краще взагалі не жити.
Ось.
Бо ми не живемо, ми зараз гвалтують, б'ють і вбивають. Тому я не настрій придаю, я придаю і заклик всіх людей. Будь ласка, хто бачить зараз, хто чує, має можливість, не має можливість, робіть все можливе, їдьте до Києва боронити своє життя та свою державу. Бо завтра буде величезна біда. Як сьогодні один сказав народний депутат від провладної партії, ночка сьогодні буде ой-ой-ой. Так, сьогодні, можливо, ночка буде ой-ой-ой. Але для кого, чим вона закінчиться, це не головне. Тому закликаю всіх, дорогі, шановні, Христом Богом прошу, їдьте до Києва, бороніть своє життя, своє життя батьків, дітей, рятуйте Україну, бо іншого варіанту у нас вже немає. Влада так не піде. Просто мирно й тихо, вона не піде. Тому, будь ласка, закликаю всіх, рятуймо кожного з нас і рятуймо нашу країну.
Я не знаю, чи я можу щось тут ще додати. Я просто дякую за кожне слово, яке сьогодні прозвучало від вас, Спартак, в нашому ефірі. Спартак Сергієнко був за допомогою скайпу в нас на зв'язку. Дуже дякую, Спартак, за ваш виступ.